Друзі, всім привіт! Мене звати Коля і ви на каналі з Івановичем. І в даному випуску я для вас приготую смачні, м'які, ароматні, ніжні та соковиті свинні реберця. Ну що, приступимо? Для даного приготування нам знадобиться, відповідно, самі ребра. Реберця у мене вагою рівно один кілограм. Для маринаду ж я беру соєвий соус, нам знадобиться чотири столових ложечки. Кетчуп, можете навіть взяти томатну пасту, чотири столових ложечки. Мед, мед дві столові ложки. Потім соняшникова олія дві столові ложки, одна столова ложка гірчиці і відповідно приправи за смаком. До приправ за смаком я додав чорний перець одна чайна ложечка, сухий часник одна чайна ложечка, сіль чайна ложка, куркума також чайна ложка і відповідно приправи. Приправи у мене були грузинські. Ну що, приступаємо до самого приготування. Для того, щоб приготувати реберця, я собі взяв невеликий, не маленький, проте такий смачний шматочок. З однієї сторони чудове салко, яке я залишаю для тих, хто полюбляє салко. З іншої, як ви бачите, у нас так склалося, що без сала. Ну, тобі ж п'ятдесят на п'ятдесят. Для самого початку ми повинні зняти плівочку, котра знаходиться на внутрішній стороні ребер. Ножиком акуратно піддіваємо. І навіть якщо воно у вас хаотично рветься, знімайте як виходить, але ви повинні зняти повністю всю плівочку із ребер. От дивіться. Оце оцю плівочку ми повинні зняти.
Навіть якщо у вас плівочка не вся знялася, нічого страшного. Ви навіть можете її і не знімати. Але ми в даному випадку знімаємо плівочку лише заради того, щоб приправи і повністю весь маринад, в котрому будуть маринуватися реберця, краще пройшли у волокна нашого м'язка. Далі. Я даний шматочок не буду різати порційно, але я його трішечки проріжу для того, щоб наш маринад краще впитувався. Ріжемо, нащупали кісточку, прорізали трішки. Далі нащупали кісточку, прорізали. І так, відповідно, всі ребра. Коли м'яско у нас порізане і підготовлене, далі приступаємо до самого маринування. Приправами ви можете відповідно натерти зразу тоді, коли воно у вас лежить на столі, на досточці, на підносі, на що покладете, на тому у вас воно і буде. Но я свої приправи наразі буду замішувати окремо в тарілочку. В першу чергу додаємо сюди всі наші спеції. Кидаємо кетчуп, додаємо олійки, чотири ложечки соєвого соусу. І слідом відправляємо мед. Мед без різниці. Або сахаристий, якщо у вас є. Нема сахаристого, можете відправляти рідкий. Правда ж тоді, коли ви будете відправляти рідкий, рідкого додавайте трішки більше. Скажімо так, одна ложка сахаристого меду, дві ложечки рідкого. Але також сильно не переборщіть з медом, бо буде занадто солодке. Все ретельно перемішуємо. І далі відправляємо наші реберця. Можете поливати, можете не поливати, без різниці. Я в даному випадку руками це все діло роблю, тому що м'яско любить у нас трішечки масажу. І залишаємо все маринуватися годинки на дві. Якщо у вас є можливість, можете залишити на цілу ніч. Друзі, у мене минуло дві годинки, і відповідно я приступаю до самого цікавого. Викладаємо наші реберця на противень. Я ж для того, щоб викласти ребра на противень, Підготував слідуючу процедуру. Беру фольгу. Фольга у мене не дуже сильно товста, тому я її буду викладати двома слоями. Один розірвали, заготовили і, відповідно, інший. Відірвали, заготовили. А от на сам, на саму фольгу я кладу ще пергаментну бумагу. Пергаментну бумагу, відповідно, я виклав для того, щоб при запіканні реберця наші не погоріли, а хорошо пропарилися. Оп. Дивіться, кладемо м'ясною стороною догори, самими реберцями, там де у нас кісточки, донизу. Усе гарно загортаємо. А тепер фольгою натягуєте і верх ось так загинаєте. Друзі, і ось такий рулетик у вас повинен получитися. Відповідно, все у нас герметично, все у нас запаковано. Відповідно, ми знаємо, що звідси у нас нікуди не дінеться сок. Тепер всю нашу красоту відправляємо в духовочку. В духовочку, котра у нас уже заздалегідь розігріта на сто вісімдесят градусів. І будемо запікати півтори-дві години. Після цього ми відкриваємо фольгу і маринад, котрий у нас залишився, знадобиться нам для того, щоб зверху помазати реберця. В мене пройшло дві годинки після того, як я поставив наші реберця запікатися. Друзі, як ви можете бачити, пергаментний папір і фольга не дала витекти нашому соку, котрий, відповідно, образувався при запіканні реберець. Далі я беру маринад, котрий в мене залишився, І змазую ним зверху ще раз хорошим таким слоєм ще раз м'ясо. І відповідно тепер уже відкрите відправляю його хвилиночок на п'ятнадцять в духовочку. Ну, будемо дивитися, тому що духовочки бувають в кожного різні. Дивіться самі, відповідно, по своїй духовочці, це може бути від десяти до двадцяти хвилин. Друзі, реберця витягнув. Запах я вам передати просто не можу. Єлі-єлі їх, як то кажуть, ледве-ледве їх виклав на досточку. Думав, що навіть порозпадаються, до чого такі м'які. Ну, щас самі все побачите. Буду ще перекладати їх на тарілочку для чудової презентації. Дивимося. Ось такі чудові реберця в мене получилися. Просто красота. Дійсно, просто красота. Не знаю, як я щас їх буду різати і викладати на тарілочку. Таке враження, щас би вже брав би та їв. Прям розпадаються, прям кісточка відділяється. Ай-яй. А зверху я додам трішки цибульки. Друзі, і от як ви бачите, наша страва готова. Запах такий стоїть, що поки я різав, якщо, ну дійсно, поки я їх різав, то, як то кажуть, чуть слиною не вдавився. Ну що, хочеться вже скуштувати, відповідно, донести вам до відома, що за шедевра така у мене получилася. Ну що? Ой, дивіться. Дивіться, як... Ой, та все так відділяється. Та красотінь, красотінь. Вообще. Тут жирочок. М-м, дійсно, супер. Маринад. Пальчики оближеш, як то кажуть. Блін, це, це реально... Це реально кльово, я вам кажу. Друзі, робіть. Не пошкодуєте. Так. Дійсно, цей маринад, він мені, ну, завжди такий був фантастичний. Я, ну, насолоджуюся, дійсно насолоджуюся. Ну, Витру руки хлібом. О, голодний, <laughs> прям з рота випадає. Та ні, дійсно. Це, ну, це одне із дійсно крутих, от таких дійсно крутих, крутяцьких страв. Реберця. Просто винця. Де моє винце? Чому не підготував винця? Ну ладно, то такое. Друзі, дійсно, вийшло все просто, просто, просто без емоцій. Ви самі все можете бачити на мою реакцію. Я знав, що буде смачно, но не наскільки. Тим паче, ви самі знаєте, коли ми інколи готуємо страви по декілька разів, буває, вони у нас получаються хороші, а буває, получаються дуже хороші. От в даному випадку взагалі получилося у мене на відмінно. Ну, просто, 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 не знаю. Це, це щось. Запікалися вони у мене, як ви бачите, дві годинки. Потім я їх відкрив і, відповідно, у мене ще протрималися вони двадцять хвилин відкриті, поки не підрум'янилися. В цей самий час я їх змащував маринадиком і, щас згадаю, три рази, дійсно, три рази я їх мастив. Получилося просто, просто шедевра. Зазвичай я десь один, там два рази, а це три, ну дійсно я вам кажу, ну получилося мега-мега. Собственно, що я вам кажу? Готуйте, рецепт я залишаю, користуйтеся, скуштуєте, побачите, і все буде дуже дійсно чудово і смачно. А вам, якщо сподобалося моє відео, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі, тисніть палець вгору, а я з вами прощаюся до наступних відео. Пока-пока!